Вітаю вас, малята. Ось і закінчилась зима. Чи відчуваєте ви, що прийшла весна? На дворі ще холодно. Не хоче йти від нас зима. А так хочеться весни, тепла. сонечка. А куди поділася весна? Одного разу спередун Черкасенко підслухав розмову зимою весни і написав про це Послухайте. Насуплює брови. Говорить зима. І вітер з морозом повіє, усе скрізь загине, Рятунку нема. Під снігом замре, заніміє. А я засміюся весна одмовля, І сонце пекуче засяє. Прокинуться луки, ліси і поля. Усе зацвіте, заспіває. Малята ви зрозуміли, про що говорили зима і весна? Яка зима у вірші? Вона сердита, зла, грізна. Чого хотіла зима? Вона хотіла, щоб усе скрізь загинуло, заніміло під снігом? А якою була весна? Весна лагідна, ніжна, весела. Від її приходу прокинуться луки, ліси і поля. На них виростуть трави, квіти, з'являться жучки, метелики, повернуться з теплих країв птахи, які будуть весело співати. На жаль, малята іще холодно. Можливо, весна забула до нас прийти, покличмо її. Коли ваші дідусі й бабусі були маленькі, вони просили прийти весну закличкою. Тобто вони кликали весну, закликали. Послухайте, як вони це робили. Благослови мати, весну закликати, весну закликати, зиму проводжати. Зима в возочку, весна в човночку. Які гарні слова в цій закличці. Малята, спробуйте на прогулянці ще покликати весну. Можливо, вона нас почує і швидше прийде. Гарної вам прогулянки до нової зустрічі!